Добрий день, малята! Запрошую я вас сьогодні на цікаве заняття. Діти, подивіться, що ви бачите на картинці? Так, багато дерев. А як називають місце, де росте багато дерев? Так, це парк, ліс або сад. Дітки, до нас у гості завітав їжачок, який живе де? А? Так, у лісі. Добрий день, їжачок. Добрий день. Щось ти сьогодні такий сумний. Я їжачок, лісовий мешканець. На жаль, люди шкодять лісу. Це тому, що вони, деякі діти, а також і дорослі, не знають правила поводження в лісі. Я залюбки вам, дітки, розкажу ці правила.
Найголовніше правило – до лісу одному ходити не можна, особливо дітям. У лісі потрібно триматись разом з батьками, а якщо раптом втратили з виду батьків, голосно кричати. В лісі не можна шуміти, співати, без потреби голосно кричати, адже тут живе багато лісових мешканців, яких можна налякати. Не можна руйнувати мурашники, адже мурашки – це лісові санітари. Не забувайте залити або засипати вогнище після себе. Це може призвести до пожежі в лісі. Не залишайте сміття в лісі, приберіть за собою. Не чіпайте пташиних гнізд. Побачивши їх, намагайтеся тихенько піти, не зашкодивши птахам. Не ламайте гілля на кущах та деревах. Пам'ятайте, рослині боляче.
Малята, ліс – це будинок для комах, птахів та тварин. В ньому повинно завжди бути чисто та тихо. Коли дотримуватись цих правил, то можна побачити в ньому багато цікавого та пізнавального. Ой, дякуємо тобі, їжачку, що ти розповів нам, як треба поводити себе в лісі. Ну що ж, дітки, мені час повертатися додому. До побачення, малята, до побачення, їжачок, до побачення, малята, до нових зустрічей.